Добрий день усім! Сьогодні я покажу вам, як в програмі Google Презентації створити кілька різних оформлень для вашого тексту. А саме, заголовок з патріотичною заливкою, заголовок у формі фігури, як оформити текст основний для вашої презентації та як зробити ось таке віддзеркалення тексту. Отож, можна працювати у програмі Google Таблиці із заголовками. Для цього перший спосіб – зайти в вкладочку «Вставити» та обрати пункт Word-Art. Прописати текст, який ви хочете додати у вигляді заголовка, та натиснути Enter на клавіатурі. Для того, щоб змінити зовнішній вигляд цього тексту, потрібно відкрити пункт «Варіанти формату». Та можна задати, наприклад, тінь, віддзеркалення, яке ми розберемо потім. Щодо кольору та заливки, зверху на панелі інструментів є відповідні кольори. Колір заповнення можна обрати як один колір, так і зробити градієнтом. Градієнт – це коли один колір плавно переходить в інший. Давайте створимо патріотичний градієнт. Для цього натиснемо кнопочку плюс, задамо перший прапорець із синім кольором, натиснемо на прапорець праворуч та оберемо жовтий колір та натиснемо ОК. Маємо ось такий патріотичний градієнт та заливку нашого тексту. Текст можна зменшувати. Для цього потрібно потягнути, затискаючи кнопочку Shift за куточки вашого тексту. Та обрати також можна зробити його товстішим та обрати для нього інший, наприклад, шрифт. Крім цього, часто доводиться працювати в презентаціях з текстом основним.
Як показує практика, найкраще підходить для оформлення основного тексту презентації такі характеристики тексту. Розмір 20, шрифт Times New Roman, вирівнювання по ширині. Давайте подамо його як абзац тексту. Як ви знаєте, абзац починається з відступу першого рядка. Щоб налаштувати цей відступ, натиснемо перед першим рядком ліву кнопку миші та знайдемо зверху ось таку стрілочку із прямокутничком. Потрібно саме цей прямокутник затиснути лівою кнопкою миші та потягнути вправоруч на відстань 1,25. Це означає, що це буде 1 см 25 мм відступу першого рядка. І також, звичайно, налаштування відступу та інтервалу між рядочками. Для цього натискаємо на рамочку цього тексту або виділяємо мишкою та знаходимо кнопку «Інтервали між рядками і абзацами», задаємо власний інтервал і прописуємо ось тут міжрядковий інтервал 1.2. Саме крапочка. Застосувати. Тепер наш текст буде гарно читатися кожному на нашій презентації. Крім цього, можна створювати заголовки і звичайним способом. Для цього оберемо на панелі інструментів кнопочку «Текстове вікно», затиснемо ліву кнопочку миші та розтягнемо наше віконце тексту. Пишемо потрібний нам текст. Цей текст можна тепер уже збільшувати, використовуючи кнопочки розміру тексту, задавати власний шрифт, товщину, вирівнювання. Також на кнопочці «Колір тексту» можна задавати саме колір літер.
Проте можна також оформлювати і саму рамку, де знаходиться цей текст. Для цього потрібно на цю рамочку натиснути. І трішки ліворуч є кнопки заповнення або заливка, також колір межі, товщина межі. У нас буде текст мати білу рамку. Щоб це побачити, давайте змінимо фон нашого слайду на якийсь інший колір. Таким чином, у нас є рамочка біла, доволі товста нашого тексту. І також можна задавати, якщо натиснемо на наш текстовий блок, вигляд цієї рамки. Наприклад, ось такими от крапочками, рисочками. Ну і останнє, що я вам покажу. Додамо пустий слайд. Давайте знову ж таки додамо Word-Art. Для цього відкриваємо вкладку «Вставити», Word-Art, пропишемо текст, натискаємо Enter, відкриваємо варіанти формату, задамо тінь нашому тексту, натиснемо біля слова тінь стрілочку і, наприклад, трішки збільшимо відстань нашої тіні, її трошки повернемо, зробимо її більш прозорою та трішки розмитою. Натиснемо знову на стрілочку, щоб цю тінь згорнути. Натиснемо мітку, ввімкнемо віддзеркалення і також відкриємо стрілочку і дамо трішки більше відстані, трішки більше розміру та трішки більше прозорості. Затиснемо за куточок нашої рамки, затиснемо Shift та потягнемо наш текст, щоб його трішечки зменшити. І перетягнемо його вгору. Ось такі фішки роботи з текстом у програмі Google Презентації. Дякую за увагу!